Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі СЕЙМ Успішний емоційно-інтелектуальний менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко. І ми з вами сьогодні ознайомлюємося з ОС СЕЙМ, організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок 18 розділу «Коучинг для себе та 1 на 1». Тема: як контролювати планування важливого і глобального. Чому варто перевіряти? В цьому відео ми розкажемо, як часто і на якому етапі контролювати планування важливого і глобального. Розпочнемо. В кожного завжди є щось найбільш важливе і глобальне велике, яке потрібно зробити. Але в більшості випадків інші питання, які навалюються на нас протягом дня, відволікають від виконання великого і важливого для себе. Якщо ми нічого не плануємо, то інше нас відволіче від глобального і важливого. Хтось свої роботи перекладе на нас, або ми самі займемо свій час переглядом соцсіток та іншими пожирачами часу. Реалізовується один із законів Всесвіту. Природа не любить пустоти. Вона її зразу заповнює. Якщо ми не плануємо свою діяльність, ми також повинні бути обачливими і розуміти, що саме маса питань, які необхідно вирішувати по життю, можуть зайняти весь час, і на велике і глобальне не залишиться часу. І, скоріш за все, воно саме глобальне не зробиться. Бо, як правильно, глобальне не є терміновим і емоційним, тому людина спершу планує виконання того, що вже зараз принесе приємні емоції, або навпаки усуне хлопоти. Щоб робити потрібне велике глобальне, виконання його потрібно планувати, планувати потрібно завжди. Плануємо день, обов'язково включаємо до виконання велике глобальне важливо. З розрахунку мінімум 20% часу, а краще 80% часу. В план дня спочатку ставимо виконання велике глобальне важливе. З нього починаємо день, а потім робимо інші роботи. Плануємо тиждень, також плануємо виконання великого глобального важливого, а потім інше. Місяць, квартал, рік і інші плани формуємо за цим же принципом. Але найважливішим в кожному плануванні є алгоритм, правило, звичка. Щоразу перевіряти, чи вже в попередньо сформованих планах включено оте ваше велике глобальне важливе. Саме про це ми сьогодні говоримо. Спочатку про варіант кращий, коли все добре і ми плануємо діяльність чи проводимо коучинг за спрощеною системою. В такому випадку ланцюг частини алгоритму коучингу матиме вигляд. Блок 4 – планування, блок 7 – контроль виконання глобального, блок 9 – планування пріоритетності. Що б ми не планували і як би ми не планували, ми після початкового планування завжди контролюємо, чи заплановано виконання глобального. Задаємо собі питання, які у мене глобальні плани і цілі? Для вчасної реалізації їх чи враховані дії в план наступного звітного періоду?
Якщо глобальне заплановане, переходимо до блоку 9 – планування пріоритетності. Якщо глобальне належним чином не заплановано, переходимо до блоку 8 – усунення негараздів і формування правильних рішень на майбутнє. І тільки вирішивши цей блок, повертаємося назад до блоку 7 – контроль виконання глобального. В такому випадку ланцюг частини алгоритму коучингу виглядатиме так. Блок 7 – контроль виконання глобального, блок 8 – усунення негараздів і формування правильних рішень на майбутнє, блок 7 – контроль виконання глобального. До блоку 7 – контроль виконання глобального є ще і інші шляхи. Перший шлях. З блоку 5 – контроль своєчасності до блоку 7 – контроль виконання глобального. Другий шлях з блоку 6 – формування правильної усвідомленості, через блок 8 – усунення негараздів, формування правильних рішень на майбутнє, до блоку 7 – контроль виконання глобального. Який би не був шлях планування, обов'язковим алгоритмом, правилом і навиком повинен бути контроль виконання глобального після попереднього формування плану. Впевнюємося, що в наших планах є виконання глобального, робимо і стаємо успішними. Ми з вами коротко вивчили, як забезпечити контроль виконання глобального. Як таку дію включити в алгоритм свого життя. Та так, щоб цей контроль замотивував вас і це принесло успіх. Для правильного визначення великого глобально важливого для себе варто ознайомитися з розділом планування ОС СЕЙМ на YouTube каналі, посилання внизу під відео, або в книзі «Практикумі ОС СЕЙМ». Для вміння самокоучитися чи коучити інших варто ознайомитися з повними алгоритмами ОС СЕЙМ. Ознайомитися з ними можна, прочитавши розділ книги ОС СЕЙМ чи переглянувши відео, посилання під відео. Підписуйтесь на канал, переглядайте всі наявні відео та отримуйте сповіщення про нові відео. На цьому каналі для вас більше 500 відео саморозвитку. З вас підписка, перегляд відео з алгоритмами, репост відео друзям в соцмережах, вподобайка і комент. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступних відео.